Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро, з вами я, Natalia Тarkovska. Давайте подивимось, що заважає, чи буде надана вся необхідна зброя для швидкої перемоги України над агресором, країнами-партнерами, чи нададуть нам зброю, ту, що ми потребуємо для перемоги. Що заважає, щоб найближчим часом, до кінця зими, була надана вся необхідна зброя для перемоги. Так, покажіть, які перешкоди для цього. Це карти кажуть, що не вистачає. Так. Втручається Верховна Жриця. По луні, це по магії. Шлях відкритий. Є варіанти. Чи буде надана ця зброя? Да, вся зброя буде надана, але є перешкоди. Є такі навіть магічні втручання, щоб це було довго, щоб не їхало вчасно. Ось магічний вплив. Щоб воно все затягувалося, не на паперах типа підписано все надається, а насправді воно все затягується і їде дуже довго. Тим часом вони нас обстрілюють, руйнують наші міста, вбивають людей. Так, прибираємо. Прибираємо все, що заважає. Заперечую. Королева Пентаклі. Зараз ще подивимось, що вона. Королева Пентаклей, це ця карта. Вона в плюс чи в мінус українцям працює? Угу. Це вона в мінус працює. Шкодить. Заперечую. Ага, король жезлів в плюс чи в мінус працює українцям, скажіть. Угу. Він працює в плюс. Йому не вистачає зброї. Заперечую це, що не вистачає. Оце вийшла карта отшельника, що це весь світ дивиться на нас, ну, але так відсторонено, що ну, то ваші справи, ми тут свої собі окремо. Заперечую. <clears throat> Це робиться магічно, щоб оце так таке ставлення було. І ми його долаємо успішно, щоб була допомога. Так, на майбутнє. Вийшла карта Імператор. Зараз хочу подивитися. Це імператор, він в плюс чи в мінус українцям? Він в плюс. Добре. Так, мир в нас вже карта вийшла. От Верховний суд, колісницю нам треба.
І <clears throat> заперечуємо все, що заважає, все, що заважає українцям отримати все необхідне, щоб надали партнери нам все необхідне для перемоги. Всю необхідну зброю, щоб надали. Заперечую, заперечую, заперечую. Це залишаємо. Це все негатив, все, що заважає в наданні зброї. Заперечую. Тут розказана історія, що ця жінка, це магічний вплив, яка робить, відьма, їй заплатили. Це її бізнес такий. Заплатили, щоб втручатися в ці процеси, щоб, заперечую, щоб зупиняти ці поставки. <clears throat> Тут якнайшвидше колісниця, щоб все, що заплановано було, щоб доїхало в термін швидко, без перешкод. Перекриваю, перекриваю перешкоди. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають поставкам зброї в Україну, всієї необхідної від партнерів, щоб якмога швидше перемогти російських загарбників і вигнати їх з території України. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так, добре. Ще хочу перевірити. Перевірити, чи перекрилась ця ситуація, як насправді все зараз буде. Так. Яка ситуація тепер? Чи здійсниться моє бажання, щоб взимку 23-го року в Україні, хай до кінця січня, було надана вся необхідна допомога, вся зброя необхідна, щоб була перемога за Україною якнайшвидше, щоб скоріш кінчилась ця війна. Скажіть, чи буде надана вся необхідна зброя, щоб Україна могла не тільки оборонятися, а ще й перемогти? Скажіть, чи здійсниться моє бажання? Кажуть, що буде звістка про це, будуть якісь новини. Уміряність. Уміряність – це, що не так швидко, як я хочу, але буде надано. Буде надано, але не так швидко.
Так, що буде хорошого? Всі будуть допомагати. Що буде поганого? Поки вони будуть нам все це вести, ми будемо мужньо сражатися і втрачати людей. Так. Суть происходящего. Чого так? Чого так? Повільно. Шестерка жезлів, шестерка пентаклей, імператор. Імператор в плюс чи в мінус. Імператор відкриває шляхи, дає все, що необхідно. Дивіться, оце шестерка жезлів, шестерка пентаклей – це перемога і кошти, які нам дають для перемоги. Що вони все, що потрібно, все, що в змозі, все дають. Все нам надається. Оцей процес запущений і він набирає обертів, шлях відкритий. Порада, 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 що робити? Що нам робити? Чекайте, кажуть, є час перепочити, відпочити. І всі негативні карти пішли. Складнощі. Закрита дорога. Багато жертв. Заложники ситуації. Все одно не вистачає. <clears throat> Карти радять. Кажуть, поки у вас є час невеличка передишка, але прибирайте оце все, що вам шкодить, що магічно закриває шлях. Це по магії закритий шлях і складнощі. Не ті шляхи, складнощі дуже важка ноша. І карти радять, що прибирайте, прибирайте оце, що всі перешкоди треба прибирати. Заперечую, прибираю. Відкривайте шляхи на удачу. Так, це карта грошей, це добре. Прибираємо. Прибираємо. Все, що нам шкодить. Кажуть, магічно закривають шляхи. Положимо цю колісницю, щоб це було швидше, щоб везли все, що нам потрібно, всю зброю якмога швидше. Так, прибирать затримки. У ворога є агенти по всьому світу, і вони там працюють, роблять нам затримки, роблять шкоду. Так, що у нас тут ще виходило? Ще не так швидко. Цю уміряність я прибираю, заперечую. Ось, отак.
Буде. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні отримати, українському війську, отримувати все необхідне постачання, зброю для швидкої перемоги над російськими окупантами. По волі вищих сил, да буде так. Всі перешкоди прибираю. Буде так. Так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!